11 мільйонів гривень – така сума заборгованості по заробітній платі в нашій області станом на грудень минулого року. Протягом тривалого часу не можуть вирішити питання погашення боргів закарпатських збанкрутілих підприємств. Значна сума заборгованості заробітної плати, а саме 5 мільйонів, припадає на товариство «Закарпатполіметали». На другому місці – Батьківський комбінат хлібопродуктів, що боргує понад 800 тисяч. Третю сходинку посідає радгоспзавод «Виноградівський» із боргом майже 400 тисяч гривень. Основною причиною такої ситуації спеціалісти називають недосконалість вітчизняного законодавства. На недоліки українських нормативних документів скаржаться і керівники діючих підприємств. Зокрема, вони підрахували, що на Закарпатті, згідно із законом, на одного роботодавця припадає 97 контролерів. Крім того, у підприємців існують й інші проблеми.
Закон передбачає проводити регулярне навчання спеціалістів. Ясно, що це навчання є платне. І його треба, того спеціаліста, кожні 3 роки направити на навчання. Так? Але є фонд, який вже для цього кошти акумулював і мав би його, значить, навчати. Так? Але, кажуть, немає коштів. Роботодавець вимушений направляти, бо до нього приходить з предписом, дають термін, до якого числа треба це навчити. От медичні огляди. Так? От працівник працює на підприємстві, так? Ми зобов'язані по всіх вимогах теж регулярно забезпечувати це, а воно теж є платне. Той медичний огляд, той заплати роботу, заплати всі фонди і заплати ще за медичний огляд.
Життя за графіком.